Витончена українська музика під відкритим небом. З нагоди 1125-ліття з першої письмової згадки про Галич на Замковій горі відбувся концерт Академічного симфонічного оркестру Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. На Замковій горі відчувається глибокий зв'язок із культурною спадщиною України, каже диригент оркестру Роман Дзундза.
Коли ми готували програму, і оцей український мелос, оце такий фантастичний український дух, який збережений в народних мелодіях, в мелодіях української народної пісні, в аранжуванні для симфонічного оркестру. Він вже нас налаштовував, ми ще не приїхали сюди в Галич, але ми вже були налаштовані на якийсь певний зв'язок. Він такий, наскільки невидимий і такий натуральний, що тобі навіть не треба його пояснювати, ти просто його відчуваєш.
Твори для концертної програми обирали такі, що підкреслюють дух середньовіччя та велич Галича.
Це є твори одних з кращих українських композиторів Станкович, Колодуб, обробки українських народних пісень. Ми вибрали таку програму, яка би показувала також велич українського народу.
Любов та романтичний настрій на сцені втілювала солістка Оксана Кречко.
Тут я взагалі виступаю вперше. Настрій гарний, оптимістичний. Буду виконувати виключно українські твори, українську класику, обробки народних пісень. Дуже гарний різноманітний репертуар.
Провести концерт, який об'єднує культуру, музику та природу в одне ціле, залишаючи слід у серцях учасників та глядачів, справа складна, зазначає директор обласної філармонії Василь Тимків.
Для того, щоб досягти вершин, треба стояти на якихось потужних плечах. От предки, наші предки, плечі наших предків якраз і тримають нас у ці непрості часи. І це треба розуміти, що коли ми тут відзначаємо 1125 років не від самого Галича, а згадки про Галич. Я так думаю, що хтось згадку міг заховати ще на кілька сотень років. І мати міста, які мають трьохзначні цифри свого народження, це говорить про культуру, це говорить про Європу, це говорить про те, що нас штучно звідти вирвали, і ми з таким трудом повертаємося.
Концерт на Замковій горі об'єднав культуру, мистецтво та природу воєдине, а глядачі мали можливість відчути глибокий зв'язок між музикою та українською ідентичністю, а також насолодитися заходом сонця. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.